Вхід на територію національного заповідника Києво-Печерської лаври тимчасово закрили. Для молитов доступні лише кілька храмів. Таке рішення було ухвалено у зв'язку з невиконанням парафіянами У П Ц рішення суду, яке зобов'язує повернути будівлі під контроль держави. Варто теж нагадати, напередодні в Міністерстві культури та інформаційної політики поінформували, що Господарський суд Києва виніс рішення, за яким Свято-Успенська Києво-Печерська лавра У П Ц має повернути майно національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Це стосується сімдесяти дев'яти об'єктів на території Нижньої лаври.
Павло Гай-Нижник, член експертної ради з подолання наслідків русифікації та тоталітаризму при Міністерстві культури та інформаційної політики України, з нами на прямому зв'язку. Павле, вітаю вас.
Доброго дня.
Наскільки історичні ці події, які сьогодні розгортаються в Лаврі, ну от спецпризначенці вірян не пускають?
Ці події мають давнє коріння. Якщо говорити навіть про найближчу історію сучасної держави, то давно на часі вже ми говорили ще з дві тисячі чотирнадцятого року про саму функцію і роль, яку виконує так звана Православна Церква України Московського патріархату, і що вона є філією Ф С Б, а не релігійною організацією. Можливо, саме в цьому контексті слід робити дії нашим правоохоронцям. Крім того, Міністерство культури свого часу прийняло низку рішень і рекомендацій щодо цієї організації. Крім того, було розірвано договір. Плюс був ухвала суду. І виникає питання слушне, в тому числі те, що перед цим говорили ваші гості, щодо постфактумних дій. Отже, сьогодні вони забарикадувалися. Де виконання закону жорсткого? Вони захопили приміщення. Я нагадаю, сорок приміщень, тільки десять з яких було передано заповіднику, решта блокуються. Отже, це самозахоплення державних установ і державних будівель. І за це повинна бути стаття. І таким чином вважаю, щоб уникнути звинувачень в, що ми воюємо чи утискаємо якусь церкву чи релігію, потрібно робити конкретні справи, зокрема з їхньою корупцією, незаконним обертанням коштів, шпигунство проти, на користь іншої держави. Зокрема, Пашу Мерседеса відпустили під заставу. Виникає питання походження цих грошей застави, чи нажиті вони або внесені некорупційним шляхом, і звідки такі кошти у організації або в тих людей, які за нього заставили. І чому взагалі людина, яка підозрюється в антидержавній діяльності, була випущена під заставу, і чим мотивоване таке рішення суду. Отже, треба зрозуміти, що ми воюємо не лише на фронті, ми воюємо в запіллі, ми воюємо з диверсантами, з колаборантами, і ми воюємо за душі наших людей, в тому числі за їхній розум.
Чи можна передбачити в найближчому осяжному майбутньому динаміку подій, які будуть відбуватися, і характер цих подій? Я маю на увазі е, все, що стосується безпосередньо приміщень лаври і, ну, і властиво тих прихожан, які там, які там барикадуються наразі.
Міністерство культури та інформаційної політики зайняло жорстку і чітку позицію з цього приводу, як в юридичному сенсі, так і в особистих розпорядженнях. І тепер, скажімо так, що м'яч на стороні правоохоронних органів, які повинні, особливо в воєнний час, виконати те, що їм належить, виконати рішення суду і постанову державної, державного органу влади. Це перше. Судячи з того, як розвивають цю тему в російських ЗМІ, в тому числі на офіційних, ця тема буде розкручуватись. І важливо правоохоронним органам показувати саме злочинну діяльність їхніх представників. Наприклад, тільки нещодавно з'явився відеозапис, де російський піп говорить, що війну вигадали в Києві на Банковій. Ніякої війни не існує. І цей чоловік вже кілька днів на свободі. І очевидно, що потрібно діяти рішуче, так як належить до військового стану, і вони будуть провокувати релігійне протистояння. Тому важливо показувати саме злочинні дії їхніх адептів, для того, бо розуміти треба, що віра і релігія, вона трошки відмінна від ідеології. І якщо ми хочемо перемогти також ідеологічно, то ми мусимо вказувати, що це не попи і це не релігійні діячі. Це люди з лампасами, люди з погонами і люди, які вбивають їхніх же ж православних братів, навіть російського чи московського патріархата. І таким чином руйнувати всю цю структуру не лише юридично, а також і ідеологічно-морально.
Дякуємо вам, Павле. Павло Гай-Нижник, член експертної ради з подолання наслідків русифікації та тоталітаризму при Міністерстві культури.